Під масованою російською атакою опинилася сьогодні столиця. Дев'ять осіб загинуло в місті. Також відомо про понад тридцять потерпілих. У Шевченківському районі ракета «Іскандер» знищила частину п'ятиповерхівки. У Солом'янському районі пошкоджено кампус Київського політехнічного інституту імені Сікорського. Зачепили і інші райони. Є наслідки ударів у Святошинському, Дарницькому, Подільському і Голосіївському районах. Наші журналісти Олександр Храпач і Маргарита Назаренко наживо на місці події у найбільш постраждалих точках. Почнемо з нашого колеги Олександра, який перебуває у Шевченківському районі біля пошуково-рятувальної операції, розбирають завали. Олександре, тобі слово, чи є подробиці?
Так, дійсно, внаслідок масованої російської атаки постраждали фактично усі райони столиці. Найбільше постраждало, постраждала п'ятиповерхівка у Шевченківському районі міста. Ракета буквально знищила один з під'їздів будинку, поховавши під собою місцевих мешканців. Рятувальні роботи одразу розпочалися буквально через кілька хвилин після вибуху. Рятувальники свої разом з технікою взялися розбирати завали. Зараз вони працюють на рівні другого та третього поверхів. Працюють як вручну, так і за допомогою важкої техніки. Крани, зокрема, допомагають піднімати важкі брили, уламки плит і спускати їх на землю, аби рятувальні загони могли більш ретельно розбирати вже більш дрібні фрагменти та уламки. Комунальники вантажівками возять уламки, аби розчистити територію навколо будинку. Наразі вони вже вивезли близько трьохсот двадцяти тонн бетону та цегли. Мешканці будинку, квартири яких, можна так сказати, вціліли, намагаються потрапити всередину, аби, аби врятувати хоч якісь речі, які вціліли після вибуху. Ми поспілкувалися з ними, ось що вони розповідають. Давайте послухаємо.
Вікна на дружину полетіли, вона вся в синцях. Я якось, ну, чудом, чудом, ну, це. Да, вцілів. Сусідка вийшла в крові вся до нас, в- воду вмиться, немає, я їй рушника подав. І ми просто вийшли через не свою квартиру, а через її квартиру вийшли. І просто вийшли отак, як були, щось, ну, в чому були, в тому і вийшли. Кота тільки все ж через годину назад тільки знайшли. Живий, слава Богу, здоровий.
Можна спостерігати ситуацію, що конструкції нестабільні, речі і уламки періодично падають донизу, тому територія огороджена стрічкою, щоб уникнути ще більшої кількості постраждалих. В момент вибуху у п'ятиповерхівці було багато людей. Ми поспілкувалися з ними. Андрій один з тих, кому пощастило вижити. Ось що він розповідає. Давайте його послухаємо.
Я був в квартирі на п'ятому етажу, перший під'їзд. Ну, що сказати, ну це ужасно було, да? Тобто взрыв ошеломляє, ну просто, ну, це просто кошмар. Стекло по всім стінам, е, все позабивалось. Слава Богу, що пару царапин, подертий, ну слава Богу, що обійшлось. Якби машина, звісно, пострадала, да, тобто тотал. А так що, переїжджати, та й все.
Чую. Най- найцінніше, що було у хлопця, це його авто. Легковий був припаркований просто під вікнами, уламки, які відлітали від будинку, пошкодили машину. Хлопець сподівається, що авто таки вдасться відновити. Інші мешканці теж намагаються врятувати хоч щось з своїх пошкоджених квартир. А ми, звісно, співчуваємо родинам загиблих. Наразі це така ситуація в Шевченківському районі столиці. Рятувальники продовжують свою роботу, а я передаю слово своїй колезі.
Вітаю, колеги, вітаю, шановні глядачі. Зараз я перебуваю у Солом'янському районі, де внаслідок нічної атаки постраждав кампус Київського політехнічного інституту імені Ігоря Сікорського. Внаслідок ворожої агресії тут понівечено спортивний комплекс, кілька навчальних корпусів, а також чотири гуртожитки. У приміщеннях повибивало вікна, а також частково пошкодило комунікації. Найбільших руйнувань зазнав саме спорткомплекс. Загалом у кампусі нарахували понад триста вибитих вікон. Ми безпосередньо поспілкувалися з директором спорткомплексу, тож давайте послухаємо, що він нам розповів.
Сьогодні внаслідок чергового обстрілу повибивало шибки та оскління нашого спортивно-оздоровчого комплексу. Десь приблизно з двох до четвертої було пару прильотів неподалік нашого спортивно-оздоровчого комплексу. З чергових, які працюють у спортивному комплексі, ніхто не постраждав. Повибивало вікна практично вісімдесят процентів відсотків оскління нашого спортивного комплексу.
Наразі тут продовжують ліквідовувати наслідки ворожого удару. Зазначу, що сьогодні цілий день до прибирання уламків скла були залучені як студенти, так і працівники університету. Ми поспілкувалися з Олександрою, безпосередньо студенткою цього університету. Вона нам розповіла, що вона тут перебуває з другої години і допомагала прибирати залишки скла. Тож давайте послухаємо її пряму мову.
Я тут перебуваю з другої години приблизно. От, у нас зібрався окремий чат, в якому всі під'єдналися і приходили впродовж всього часу. От, е, наразі точно ліквідовано е, скло е, з вікон, ті, що виходять на внутрішній дворик. От, все, що внутрі, отут, тут і зовні. От, це основне.
Також зазначу, що мережею ширилась інформація, що осередок загорання саме був в крампу, в, в університеті, але, як повідомив ректор Сергій Мандзюк, палала будівля саме біля університету, а вибуховою хвилю, через вибухову хвилю саме і пошкодило університет. На щастя, ніхто не постраждав, тож наразі в мене це вся інформація. Передаю слово в студію.